Привіт, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні в нас буде Progetto 66, гілка Ріночеронте, 9 рівень, Італія. І я вам так скажу, порівняно з 8 рівнем, не дуже що багато в цьому танчику змінилось. Ну, відверто. ВЛД ББшками пробивається. Тут в нас 195 під кутом невеликим, тому як тільки ворог трошечки, трошечки вище, ніж ви, пробивається сюди навіть ББшками. Про підколи там кумулі 9-10 рівнів я мовчу. Танчик, грубо кажучи, танчить рідко. У нас перлинна річка, мапа. Дивимося розкатку. Їду я, їде Іон, їде консерва. Стандартну позицію для важких танків. Як ми знаємо, цей респ в позиції там B8, B9, він гірший. Чому? Тому що вороги встигають приїхати в B7, 8, ну, B8, там де розкатка, і просто давати по танчикам, які звідси їдуть. Я казав і буду казати, що це ненормально, це треба реально змінювати. Отже, ще що скажу, як тільки я взяв топову пушку на цей танчик, гра змінилась кардинально. Кардинально. Ти починаєш пробивати, в тебе нормальна альфа і в тебе нормальні результати бою. Що я дивлюсь на мапу? Я дивлюсь, що Чар Футюр ворожий проїхав дуже нагло, займають центр, потенційно ялинка заїхала, хтось ще міг заїхати. А в нас тут справа діла не буде. Консерва там вже роздамажена, і ми вдвох навряд чи там щось зробимо, якщо буде багато танків з Іоном. Він піде на КД, я дам три тички, буду довго КДшитися, я йому кажу, тип, давай, їдь назад, він мене не послухав, думаю, ну і біз з ним. Я думаю, що тут, на той час я думав, що тут взагалі срака буде по бою і треба хоча б щось настріляти. А залишився б я там, дуже довго не прожив би, об'єктивно. Тож, їду шукати, хто тут, допомагати на центрі. Попадається мені футюрчик, довертає корпус танчу на диво. Даю ще разочок. А, до речі, зараз окремо розкажу про завдання. Мені вдалося на прозі там виконати декілька завдань. І в мене зараз було обрано завдати шкоди техніці супротивника 12 чи більше разів. По-друге, заподіяти 600 одиниць шкоди, ну, якось дивно, да? Ну і додатково знищити 3 одиниці техніки. І я все ще досі виконую ось це завдання, де треба вивести з ладу 6 внутрішніх модулів або поранити членів екіпажу. Ну от, прям бісить мене це завдання максимально.
Я тут дещо виконую. Ну ладно. Так, що я роблю? Я бачу, ПТшки повертаються на захист. Шкода, що в нас ось тут нікого нема, але їм треба підсвічувати. Тому я займаю тут позицію, я далеко не тікаю. Буду намагатись і світити, і сам дамажити на підкаті. Ось я даю в Рембо. Не встигаю тут нормально від'їхати, Удес намагається давати вертуху. Не влучає в мене. У мене дві заряджені, я ігнорую третю тичку, яку міг зарядити. Вирішую просадити по максимуму Ганкевичу, щоб він був, ну, ближче до шотного. Буде простіше з ним справитись. Дивіться, в нас 1-7, ми програємо. Втрата по ХП на 5000, а може і більше, бо невідомо, що там на другій лінії. Я не бачу ХП дійсно ФК-91, в Леопарда, в Скорпіона, тобто ми можемо просідати там взагалі тисяч на 8. Удес мене тут не пробиває, не дають мені повністю зарядитися, втрачаю ДПМ, приїхали з центра, дамажать. Я не знаю, що робити, одна тичка заряджена. Думаю, зараз заряжу хоча б другу. Виїжджає Ганкевича, дивиться на мене, по мені з центра дають, Ганкевичу забирають. У мене вже там третій піт з мене злазить. Дуже все, дуже все відбувалось швидко. Не знав, куди дивитись. Мене тут, по суті, врятували. Мені пощастило, тим часом потроху все вирівнюється. Я шотний. Тобто зараз будь-яка помилка призведе до того, що я піду в ангар. Наразі 3700 дамагу, 1500 натанчили, 1500 асіста. Ну, досить непогано. І треба максимально жити. Засвічує Удес мене блайндом. Буде рентгеном. Заговорюсь трошки, ну нічого. Його забирають. Чудово. Не можна стояти постійно на місці, тому що хтось може там дати мені якусь вертуху або цілити от з тих будиночків, що там далі стоять. А коли ви рухаєтесь туди-сюди, ви не даєте таку змогу. Вам можуть влучити там слю без дамагу, або там в башту. Треба змінювати позиції. Тут цей мув був трошки, чесно кажучи, ризикований. Але я думав, що ПТшки все одно стоять, бояться виїхати ворожа техніка. Можливо, вони поїхали назад, щоб об'їхати сюди через центр. Я використаю цей шанс, оскільки всі вже світились, можливо, поїду, заберу Блеска, відіжму центр і стану на центрі приймати іншу техніку, яку буде приїжджати. Плани мої руйнує фаза. Я розумію, що він мене проб'є взагалі на ізі, особливо якщо він на кумулях, в будь-яку точку він стріляє, він мене пробиває. Тому я дуже швидко звідси тікаю, знову під ПТшки, під прикриття. Спочатку думав, зараз стану тут, розвернусь, можливо, там поставлю на каточок, ПТшки дадуть, і, можливо, я виживу.
Бачу, він не поїхав. І я думаю, ах ти молодець. От падлюка. Ну ладно, може підловлю зараз, почекаю, що він дасть тичку. Він дає тичку, з'являється блеск. Я йому даю. Конвой за мене так хвилюється, такий молодець. Ні, ну взагалі дякую. Він виконує свою функцію. Він зажив, він мене прикриває. Ну, молодець. Тим часом я бачу, фігачить Рембо. Треба від'їхати трохи далі, щоб, знаєте, в мене була можливість, кут мого огляду в різні позиції різних танків був менший. Тобто, давайте поясню, що я маю на увазі. Коли я стою ось тут, я дивлюсь отак і отак. Біля камінця вже трохи менше. Якщо стати тут, то по суті ти дивишся ось так. Кут огляду набагато менше, можна швидше встигнути дати по комусь тичку або засейвитись. І менше створювати перехресний вогонь, щоб точка входу в танк, як воно погано звучить, да? Ну, як є, була меншою. Менше з різних боків, ось так правильно. Тому я зараз сховаюсь за цей дім, дивлюсь там направо, наче ніхто нікуди не приїхав. Завжди пам'ятайте, що по вам можуть давати з різних боків, і тримайте все на увазі, особливо коли такий трошки потненький бій. Зараз буде трошки стоялово. Не пам'ятаю, що зараз буде відбуватись. Буду перематувати. Консерва там щось намагається грати з води. Думаю, а може підсвічу когось? Може фаза зараз поїде. Світиться Рембо. Ну, як він такий стоїть хорошо, да? І тут гра думає, ні, в НЛД ти не будеш пробивати. Не сьогодні. Ні, в башню теж не буде комусь залітати. Ні-ні-ні-ні-ні. І оце, що в відео в мене в суперконя. Що тут? Та й в багатьох. Ти даєш 2-3 тички, вони не залітають, а потім ти даєш на піввіртухи декілька тичок, і вони чітко летять в перехрестя. Ну, класика жанра. А тут я зараз насправді неправильно так стояти, тому що, дивіться, я бачу ворожий танчик. От де я його бачу. А насправді, якщо подивитись звідти, мій танк видно повністю. Оце помилка, ніколи так не робіть. Це неправильно. Треба було заховатись сюди, стати там бортиком, зробити нормальний кут. Пам'ятайте про це завжди. Я думаю, що тут можна трохи перемотати.
Моє завдання тут зажити. Тим часом рахунок вже 10-8. По ХП ми попереду в два рази, і наче можна там піддавити, але ви ж знаєте, як воно буває. Дивіться, я шотний, Лео шотний, К-91 шотний, Скорп шотний, і вже вдруге, втретє за один бій ситуація може повністю змінитись. Тому навіть коли ви виграєте, по суті, майже там 80%, 90% шансу, що ви виграєте, не треба прям дуже сильно поспішати. Залітаю в борт башти. Я тут виконав завдання, я тут дуже сильно радів. Намагаюсь поцілити в лючок. Ну ні, ну от не хочемо. Ну, каже гра тупо, я не буду туди залітати. Все, йди нафіг. Окей, думаю я. Що тут я заряджаюсь, щоб мати ДПМ. Тим часом ворожої команди по ХП взагалі все погано. Ну от взагалі. Але знову ж таки, ризикувати інколи не варто. Правильно, до речі, там в чаті 263 писати, що в нього є броня. Поїдь за пуш. По суті, реально правильно, бо залишається 5 хвилин, до нічиєї доводити теж не хочеться, тому що нічия – це те саме, що і поразка. Бо не треба грати на нічию. Краще спробуй зробити більше демеджу, більше асісту, але не грай на нічию. Блеск намагався тут щось когось висвітити. Кому? Що ти намагався зробити? На його місці я б краще поїхав в Скорпіона. Реально було б більше шансів забрати, розтиснути фланг, потім там кашку розфігачить. Ну, бачили? Бачили, куди снаряд зайшов? Я повністю виконав завдання. І тепер я потім дивлюсь, опа. Моє найнеулюбленіше завдання, мабуть, одне з. Мені залишається вивести з ладу лише один модуль або одного члена екіпажу. Ворогів залишається два. Фаза, Скорпіон. Думаю, ну, фаза так стоїть, має засейвитися. В принципі, я його, скоріш за все, там, може, міхвода йому виведу, але, ну, ні. Ну, ти, собака, не міг пожити ще трошки більше. Думаю, Скорпіон, ладно, поїду за тобою. Зараз буде цікаво. Стандартна позиція, коли вже всі здихають. Нема. Дивіться, де він. Дивіться, заховався, шотний. Зараз трошки перемотаю. Думаю, їхати сенсу нема. У мене буде незручно мені по ньому стріляти, якщо він десь вилізе. Думаю, стану, подивлюсь. Може, встигну дати тичку.
Бачив, міліметр там якийсь не встиг долетіти, занадто далеко я стояв, снаряд не зайшов. Ех, давайте дивитись результати. Результати на екрані. 5100 дамага, 2000 асіста, цього вистачило на майстра. Основний калібр, вижили там, де в принципі не мали виживати. Результати команди нашої ворожої і, власне, реалізація. Як завжди, дякую за перегляд. Будемо покращувати наш скіл в цю гру разом. І до нових відосиків. Пока-пока.